Ну ось, дерево до Різдва готове, а малюхи навішали на нього грона примерзлих ягід, горобини. Ворони принесли червоних диких яблучок. Сорока притягнула на ялинку все, що тільки могла знайти у своїх мандрах. Клаптики фольги від шоколадок, скляні скельця і пробки від пляшок. А ще на ялинці було повно пір'їн, усіх на світі барв, що їх птахи повисмикували із свого оперення. Ой, яка вона красива! І як приємно буде танцювати навколо її і співати пісень. Але цього не можна робити, поки не прийде гном. Щось він і не думає поспішати, каже дядько Кіно. Еге ж, хоч їжа вже приготовлена, додає тітка Інка. Хіба що не можна їсти? Питають польові миші. Їстиму і думатиму про нього, додає борсук. Але тітка Інка не поступається, і мама також. Ні, можна їсти тільки кисле яблуко і чекати, каже вона й надкушує одне з тих кислих диких яблук, що висять на ялинці, але веселіше їй не стає. Капусний гном! Скрикує мама і тупає лапою. А ми ще й не готували подарунків. А я почистив свій капелюх, хоч його добряче попсувала вода, каже тато. А мені лишилося придумати гарну кінцівку для пісні, каже дідусь. Але кроленята не нудьгують. Вони вигадали нову гру. Забігають в нору і кричать: «Гном іде! Гном іде!» А тоді сміються так, що мало не лягають, коли тато біжить по свій капелюх, а дідусь починає співати. О ніч на дворі темна, сніги і холоди.